Йоу, як життя? Я Теоо. Я думаю, що всі знають як мінімум декілька міфів з античності. І про одного з найвідоміших учасників Троянської війни, Ахіллеса або Ахіла, ви чули точно. А чи ви знаєте місце, на якому, за легендою, був похований Ахіл? Тож сьогодні я збудував Зміїний острів. Один із символів російсько-української війни, місце, біля якого затопило крейсер «Москва» та поховання самого Ахіла. Приємного перегляду. Дуже хочу зараз з вами поділитись одною класною ідеєю. Як ви, мабуть, пам'ятаєте або не пам'ятаєте, ось тут у нас знаходиться затонула Москва. Ну а для канону нам дещо бракує – Зміїний острів. Взагалі географія острова неймовірно цікава. І не тільки тим, що знаходиться біля трьох країн, але й самим фактом, що це острів. Як би це дивно не звучало, але Чорне море доволі бідне на острови. І за давньогрецькою легендою це пояснюється тим, що морська богиня Фетіда створила цей острів для свого сина Ахіла, котрий зміг би там перебувати вже після своєї смерті. Легенди легендами, але і історичними даними Зміїний неймовірно насичений. Одні з перших писемних згадок про цей острів датуються ще сьомим століттям до нашої ери. І там він називався Білим. Одним із факторів це була дуже велика кількість птахів. Цікавий факт, що острів досі береже пам'ять про цю назву. Це свідчить те, що будиночки, які знаходяться на ньому, формують село, назва якого Біле. Вже згодом Пліній Старший в середині першого століття нашої ери згадує цей острів під назвою Острів Ахіла. Також в дев'ятнадцятому столітті під час розкопок на ньому були виявлені руїни храму. І це, в принципі, навіть і не дивно, тому що для греків це було доволі святе місце. Про це свідчать археологічні знахідки, які датуються ще восьмим століттям до нашої ери. Зміїний відігравав неймовірно важливу роль як у колонізації Північного Причорномор'я, так і у періоди Візантії і Османської імперії, тим паче в сьогодення. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року острів зазнав ракетних ударів крейсером «Москва». Того ж дня Зміїний був тимчасово окупований. З двадцять четвертого лютого до тридцятого червня на ньому знаходились російські війська та українські прикордонники, які перебували у полоні. Піком всього стала подія чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. За день після введення в обіход всім відомої поштової марки в районі острова були нанесені неочікувані та значні удари по крейсеру «Москва» українськими крилатими ракетами класу «Нептун», що насправді є дуже символічно. І наприкінці цього ж дня судно пішло на дно. За два тижні після цієї події російський гарнізон втікає та покидає острів. І після сто двадцятишестиденної окупації острів був нарешті звільнений. І вже четвертого липня на ньому знову замайорів український прапор.
Отже, після невеличкої лекції з історії ми можемо розпочати і саме будівництво. Для початку мені потрібно зробити саму форму острова. Я постарався відтворити її максимально правдиво, але з деякими корективами самих споруд та їх розташування та розміру острова. Тож я зібрав весь кругляк та блок землі, що в мене був, поставив деяку його частину на переплавку і розпочав прикидати місце, де розмістити сам острів. Після того, як я знайшов ідеальне для нього місце, я розпочав будівництво контура. Після освітлення території смолоскипами потрібно було повністю забудувати його площину вже для легшого подальшого будівництва. Як ви вже, мабуть, здогадались, діло було, ну, м'яко кажучи, не дуже цікаве. Тому давайте зразу перейдемо до наступного кроку. Наступним моїм завданням було зробити ще один шар контуру, але вже із переплавленого каміння, для того, щоб в подальшому зробити красивий рельєф скал. Але окрім землі і каміння, на справжньому Зміїному острові також є певні місця із пісковим берегом. Тому зараз мені потрібно накопати трішки піска. Оу, тут така ситуація виходить, що я, здається, майже весь острів викопав. Це не дуже приємно, не дуже. Після цього я починаю працювати над висотою острова. І наступний шар це повинна бути... Де знову блоки пропали, юй? Де блоки пропали? Адже справжній його прототип є доволі високий та має різну висоту, тому цей рельєф я стараюсь передати. З однієї сторони висота виходить трішки нижча, а саме в два блоки від води, а з іншої це вже п'ять блоків від води. Також потрібно було розкреслити місце берега, щоб було легше працювати в подальшому будівництві. Тож далі я займався саме цим. Раз на то пішло діло, то можна в принципі помаленьку вже приступити і до забудови самої. Я, звісно, сумніваюся, що мені вистачить землі, щоб зараз все забудувати. Рівнесенько, прямо блок в блок мені вистачає землі. І перший рівень острова вже готовий. Залишилось трішки потерафармити, і можна буде доробити другий і третій рівень. Для того, щоб острів не був просто як кучкою землі, на ньому повинна рости трава. Тому я забираю сокиру на шовковий дотик і відправляюсь на інший острів, щоб трішки вкрасти газону. Признатися, була б це лопата, я був би трішки більше задоволений. І після того, як я посадив всі блоки землі, трави, газону, як їх взагалі назвати, я почав робити свою любиму річ – очікувати, поки виросте трава. Признатись, таких очікувань сьогодні буде багато.
Окей, в принципі, перший етап ми вже завершили, тому що ми збудували вже сам острів, ну, можна сказати, основу цього острова. Зараз мені потрібно, вгадайте що? Мені потрібна бронза. До того ж, дуже багато бронзи. Поправочка – мідь. На превеликий жаль, у мене вдома її майже не було. Точніше, взагалі не було. Тому, щоб не жалітись на життя, я взяв кайло в руки і відправився до шахти. Я думаю, ви вже зрозуміли, що просто піти в шахту і накопати мідь – це не про мене. Тому в один момент... Звідки вас тут так багато? <laughs> Скелети? Алло? Відчуваю моє серденько, що я зайшов трішечки не в той район. Тут чомусь було аж дуже багато різних мобів, які хотіли моєї кончини. Але через деякий час я натрапляю на відносно новий біом пишні печери та знаходжу для себе нового друга – аксолотля. Після чого я повернувся додому, зробив невеличку калюжу для свого нового друга і зрозумів, що в мене немає кварцу. А для побудови першої з задуманих споруд, як ви зрозуміли, кварц таки потрібен. Тож я відправляюсь його копати. Містер енд містер Свиня, доброго вечора. I am Теоо from Ukraine. Перепрошую, а тут нікого часом немає? Тут таке хтось є. З минулого відео я вже зрозумів, що лишнього золота немає. Тому, зібравши золоті блоки, я повернувся додому. Крафчу кварцові блоки, мідні блоки та залізні грати. І після цього починаю будівництво першої споруди на Зміїному острові, а саме храм Ахіла. На превеликий жаль, я не зміг знайти конкретної інформації про цю споруду, що саме зараз знаходиться на острові. В реальному житті вона виглядає як такі чотири круглі колони. Як я вже згадував раніше, на острові проводили розкопки та були знайдені руїни колишнього храму, який раніше знаходився на острові. Тому, якщо комусь це буде цікаво, я можу постаратись знайти більш детальну інформацію про це все. Наступне, що я хотів зробити, це був пірс. Його я планував зробити із міді, але забувши, що з блоку можна отримати більше полублоків, я доволі швидко розчарувався, що мені їх не вистачило. Але через деякий час я зрозумів свою помилку і перебудував його. Тепер мені якраз вистачило всього, що треба. Як вам відомо, одним із символів Зміїного острова є маяк. Невеличка поправочка, що у моєму виконанні він буде знаходитись не у центрі, де він завжди розташовувався, а трішечки збоку. Тому я крафчу багато білого цемента, адже це буде основний блок для маяка та подальших будівель, та починаю переробляти його на бетон. По ходу діла я також зрозумів, як швидше та ефективніше переробляти цемент на бетон. І також взяв декілька блоків андезіту для того, щоб розбавити просто білий цемент. Також для маяка потрібне саме світило, ну тобто якийсь ліхтар. Спершу я хотів використати світлокамінь, але пригадав, що в Майнкрафті є його нова заміна, а саме Світлогриб. Отже, після підготовки всіх блоків я починаю саме будівництво маяка. До речі, цікавий факт про Зміїний острів. Для побудови перших маяків на цьому острові, до слова, використовували матеріали із руїн храму. Подібна історія також спіткала і високий замок у Львові, матеріал з якого саме пішов на розбудову Львова у дев'ятнадцятому столітті. І після завершення будівництва самого маяка у мене, на щастя, залишився ще бетон. Тому наступний мій крок – це було будівництво будинків. На справжньому острові їх є значно більше, але помістити таку велику кількість на своєму я вже, на жаль, не міг. На цьому фото добре видно, що там знаходяться будинки з зеленим та червоним дахом. Тому один із будинків буде із червоної мащеної міді, яка вже не буде окислюватись, а інший саме вже з окисленої зеленої міді. Як ви розумієте, стільки міді та меду у мене немає. Тому, окрім як накопати її в шахті, я відкриваю для себе ще одну нову механіку, а саме бджільництво. Тому по туторам з Ютуба я починаю шукати вулики, збирати бджіл та врешті-решт отримувати перші плоди праці. Повернувшись додому, я починаю займатися дечим дуже і дуже цікавим, а саме чекати, поки окислиться мідь. Але я забув дещо врахувати. Я забув. Я забув це все змастити. Я забув, що воно окислюється. <laughs> Я забув. Після такого сюрпризу стається ще одна дуже неприємна подія. Програма для зйомок дає збій, і майже одна година записів виглядає приблизно ось так. Тобто це один кадр і все. На щастя, у мене збереглись деякі ріплеї, а саме те, як я будував дахи для обох наступних будинків, також де я зайнявся зовнішнім оформленням острова. Можна сказати, що зробив його рельєф трішки більш реалістичним, тобто додав різних полублоків, сходинок і тому подібне. Те саме зробив і з пісочною частиною острова. На даний момент ви бачите записи вже після того, як я помітив помилку. За той час я встиг зайнятися освітленням острова, яка виглядає приблизно ось так. Під блоком знаходиться світлогриб, а зверху він закритий мохом. Також зробив доріжки до кожної споруд і переробив сам міст. Тобто почекав, поки мідь окислиться до першої стадії, і після чого змазав її медом. І останній штрих, який я обов'язково мусив додати Зміїному острову, це був український прапор, який майорить над маяком.
Друзі, велике дякую за перегляд мого нового відео. Признаюсь, мені неймовірно сподобалось працювати над цим відео, адже тут не тільки ідея та сама будівля, а ще й історичне підґрунтя та події, які неймовірно цікаво було читати та відкривати для себе. Чесно кажучи, коли я вперше почув про легенду з Ахіллом, то я був вражений. Вражений так само, як і від активу на попередньому відео. На момент монтажу відео переглянули майже сто п'ятдесят тисяч людей. Це неймовірно велика кількість, за що я вам неймовірно вдячний. І вже як традиція, я хочу подякувати за підписки на канал. Адже нас на каналі вже більше дев'ятнадцяти тисяч. Це буквально за крок до двадцяти тисяч. До слова, у минулому відео я дякував вам за сім тисяч. Я дійсно навіть не знаю, що сказати і як ще можна подякувати. Я зараз знаходжусь в дивовижному захваті і дуже-дуже сильно дякую. Дякую за те, що вам подобається те, що я люблю. Зараз я можу творити те, про що мріяв роками, та ще й мати вашу підтримку. Це дуже сильна мотивація працювати далі та більше і робити все краще і краще. Я дякую абсолютно кожному, хто потратив свій час, щоб написати декілька приємних слів. І признатись, коли я можу мати якісь певні сумні нотки у своєму настрої, я завжди починаю читати ваші відгуки, коментарі та поради, і настрій вмить робиться набагато прекраснішим. Велике спасибі за перегляд та за те, що ви є. Мене, як завжди, звати Теоо. І до скорої зустрічі!
Wonder, I hear every step of all the king's horses and all the king's men. Here I am on the run now.